Привіт, друзі! Як ваші справи? У нас не дуже важно. Я хворію, Давіду щось плече почало боліти. В мене чи простуда була, трошки промерзла на слідуючий день, і насморк, і кашель, і горло. Ну, вже четвертий день трохи стало краще. Я займаюся поклейкою шпалерів. Це мій <laughs> робочий стіл. Ось ці шпалери, ось цю сторону. Тут було все ось таке біле, як наверху. О, я його трошки там підрівняла цю стіну і думаю, заклею шпалери. Так якось буде кращий вигляд. Ну, це ж все, що залишилося від бувших хазяїв, кого ми купили квартиру, вони короткі. Там я потім доточу, то єрунда. Давид на вулиці займається, наростив до паркану ще ось таку, бачите, решітку, чи як сказати, підвищив паркан. Тут ми на углу, і він ще зробить такий дах тут прозорий, і в нас тут буде краса. Виходиш на вулицю, тут все так трошки прикрито, і не такий буде вітер, і не так все буде видно. Ну, мені так подобається. Так ми захотіли, тут кондиціонери, все капає, він хоче тут накрити. Тут гойдалку, напевно, ми продамо. Чи комусь подаруємо, ще не знаю, нема кому. І, значить, тут хочемо зробити такий навіс, якби бесідочку таку, столик поставити, скамеєчки, і також покриття буде, і виноград посадимо. Ось, це у нас тут такі плани. Давидка мій працює, бачите, як акуратно, все чистенько, ніде нічого немає. Все так, як положено, молодець. У мене ще мало того, що цей вірус, простуда, то ще язва. Ой, почала турбувати. Трошки був день народження, я то тортик, то те, то се. Знову почалися болі, і я сіла на дієту, яйця всмятку, хлібці, хліб не їм, і варення відкрила персикове чи абрикосове, не пам'ятаю вже, що я його те й те варила. І з чаєм зеленим трішечки на хлібець, так можна таке мені їсти. Масяня наша бідненька повредила лапку. Вчора їздили до лікаря з Давідом, діставали там якесь скло, чи що в неї було в оцій на м'якушечці. То левоміколем мастила, але вже так, ну, бач, трошки ще пришкандибує, ну, нормально. Дякую за коментарі, за лайки, пишіть. Всім гарного дня, позитивного, мирного настрою всім, здоров'я.